Медитація радості. Роблячи цю медитацію, згадуючи наші добрі вчинки, добрі думки, слова та дії, ми прискорюємо та наближуємо наші мрії та цілі. І якщо у вас є бажання, ціль або мрія, то у вашій підсвідомості є зерна та причини, щоб це бажання, мета або ціль здійснились. Але наразі вони знаходяться без поливу, уваги, вдячності. І саме зараз, завдяки практиці радості, ми будемо їх збільшувати, давати благодійний ґрунт до зростання. Прийміть зручне положення. Це може бути положення в кріслі або лежачи на полу чи на ліжку. І зробіть декілька видихів, вдихів, концентруючись саме на видихах. І видих намагайтесь робити трішки довшим, чим вдих. Видих, вдих раз, видих, вдих два, видих, вдих три. Одночасно з диханням намагайтесь розслабити все тіло. Відчуйте, як розслабляється голова, обличчя, лоб, рот, підборіддя, шия, плечі, грудна клітина, спина, ноги, руки. Все тіло розслаблене. І сконцентруйте зараз увагу на кінчику носа, щоб ще більше зануритись у концентрацію. І спостерігайте, як прохолодне повітря входить через ніс, а тепле виходить. Якщо під час практики з'являються сторонні думки, знов концентруйте свою увагу на диханні.
А тепер згадайте якусь радісну подію з вашого життя, яка була в минулому. Це дуже позитивна, сонячна, тепла, яскрава подія. Пригадайте, як це було. Усі деталі. Згадайте та відчуйте ці прекрасні емоції та почуття радості. І намагайтесь збільшити відчуття цієї щирої радості. А тепер перенесіть це світле відчуття радості у сьогоднішній день. Згадайте всі свої добрі думки, слова та дії, які ви здійснили відносно себе та інших людей. Можливо, ви подарували слова підтримки людині або поділились корисною інформацією, або приготували корисну їжу, позаймались спортом, зробили щось важливе, що раніше відкладали. Можливо, ви залишили чайові у кафе або перекуря, або допомогли людині, або організації фінансово. Згадуйте і відтворюйте ці картинки в голові. Одна за одною прокручуйте їх. Якщо у вас є кармічний партнер, то пригадайте кожну зустріч з ним, наживо чи онлайн, і порадійте за те, як ви йому допомагаєте. Можливо, в нього вже є перші успіхи в досягненні його цілі. І зараз порадійте за нього і подумки надішліть йому те, чого він хоче досягнути. Можливо, це здоров'я, гроші, гармонійні відносини або успіх.
А тепер згадайте ваші добрі вчинки, які ви вчиняли у минулому. Це може бути тиждень, рік тому або 10 років. У добрих вчинків немає терміну придатності, тому пригадайте всі ваші матеріальні і нематеріальні добрі вчинки і порадійте за них. А тепер подумайте про ті хороші речі, які маєте у вашому житті. Можливо, це краса, зовнішність, можливо, це здоров'я, сім'я, діти, достаток, улюблена робота, друзі, вчителі. Подумайте, що це для вас. І якщо ці речі є у вашому житті, то ви їх створили самі, своїми думками, словами та вчинками. Ви можете не пам'ятати, як саме ви створили це, але зараз порадійте за ці добрі речі, що ви маєте, і за ті вчинки, які ви навіть не пам'ятаєте. А тепер пригадайте людей, які є у вашому оточенні. Це можуть бути знайомі або незнайомі. Можливо, ви їх бачили, а можливо, тільки чули чи читали про цих людей. Це люди, які вже досягли того, чого бажаєте ви. Можливо, це фінансовий успіх, або гармонійні відносини, або здоров'я та краса, або сім'я, кохана людина. Порадійте щиро успіху цих людей. Тому що, коли ми радіємо успіху інших людей, ми отримуємо 10% їх успіху і таким чином наближаємось до наших найзаповітніших цілей.
І зараз давайте згадаємо про нашу мотивацію. Для чого мені бути здоровим, або фінансово успішним, або мати гармонійні відносини? Проговоріть ваше бажання. Пропоную взяти найвищий рівень мотивації. Це коли ми досягаємо своєї мети, щоб бути прикладом для інших людей. Проговоріть ще раз вашу ціль або бажання і спрямуйте енергію від ваших добрих вчинків на здійснення вашого бажання. Потім уявіть, що ви вже досягли своєї цілі. Кожною клітинкою з'єднайтесь з тим собою, де ви досягли вашої мети. Що ви відчуваєте? Які емоції, відчуття в тілі? Наповніться цією вдячністю і радістю. Відчуйте цей стан, де ваше бажання і ціль здійснились. І тепер ми зробимо присвяту. Присвятіть цю практику та ваші вчинки виконанню цієї цілі. Подумайте про те, що у цьому світі є люди, у яких є схожі з вашими цілі. І присвятіть ваші дії здійсненню бажань і цілей цих людей. Наприклад, якщо це матеріальна ціль, проговоріть: я присвячую всі мої добрі зерна, вчинки тому, щоб я досягла фінансового достатку, або можна вказати конкретну суму, і щоб усі люди, у яких є матеріальне бажання, жили в достатку.
Цю медитацію краще робити перед сном, щоб всі зерна за ніч примножувались і ви швидше досягали своєї цілі, щоб вони швидше розкривались у вашій реальності.